Ми, тернополяни, можемо гордитися тим, що напередодні і під час всеукраїнського грудневого референдуму зуміли сколихнути Україну. Це тернопільські художні колективи, виступаючи по всій Україні, пробуджували почуття національної свідомості на сході України. Це від їх пісень і щирих слів танув лід настороженості і ворожнечі. Це вони переконали наддніпрянців в тому, що ми брати. Це наші люди працювали і керували штабом «Референдум дев'яносто один» у Києві. Це наші референти готували ґрунт для народного волевиявлення і думки, що нам, українцям, нічого ділити і що наша сила в єднанні. Так написав Йосип Шостак у післяслові до своєї книги «Відродження держави. Тернопільщина у всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Документи і спогади учасників», виданої у Тернополі в дві тисячі першому році. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому роках Йосип Шостак – активний член Тернопільської краєвої організації Народного руху України, громадського руху, який у ті буремні роки проводив політику національного відродження України. У документальних матеріалах, переданими Іриною Шостак, донькою фондоутворювача, багато інформації про участь жителів Тернопільщини та Краєвої організації Народного руху України в агітаційних, просвітницьких, організаційних заходах з проведення референдуму за незалежність України. Отже, досліджуючи в нашому архіві історію проведення всеукраїнського референдуму першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, дослідник має можливість ознайомитися із різними джерелами, а саме, гортаючи періодику того часу, що зберігається у бібліотечному фонді, управлінську документацію, наприклад, фонд Тернопільський облвиконком, а також вивчаючи документальні джерела у фонді особового походження Йосипа Шостака, започаткованому у минулому році та доповненому у дві тисячі двадцять третьому році.
Народився Йосип Михайлович Шостак другого червня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у селі Палашівка, сучасне село Палашівка Чортківського району. Тут закінчив сім класів місцевої школи. З тисяча дев'ятсот сорок першого року продовжив навчання у Чортківській гімназії «Рідна школа», де згодом стає членом юнацтва Організації українських націоналістів. Так, у віці п'ятнадцять років Йосип Шостак вже був провідником українського націоналістичного виховання молоді. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році Йосип Шостак став співзасновником Тернопільського товариства творчої молоді «Відродження» та намагався внести свою духовну лепту у виховання молодого покоління. Він є автором книг «Відродження держави» та «Голгофа Подільського села. Історія села Палашівка» тисяча сімсот тридцять п'ятий – двохтисячний.